Вручити спеціальні відзнаки в різних галузях благодійності. І тому я хотів би сказати, що в минулому році Оргкомітет конкурсу «Благодійна Україна» запровадив відзнаку «Кращий благодійник» за напрямками діяльності. Це медицина, культура, освіта, соціальна робота, допомога захисникам України.
Оргкомітет нагороджує цими відзнаками організації, установи та фізичних осіб, які не стали лауреатами, але варті нашої нагороди.
Отже, я хотів би зараз запросити на сцену нашого колегу, віце-президента Асоціації благодійників, директора Департаменту секретаріату Кабінету міністрів та секретаря конкурсного комітету Олександра Олійника. Прошу, Олександр. І ми трьох, як голова наглядової ради конкурсу, я голова оргкомітету і секретар конкурсної комісії, будемо нагороджувати цих п'ятьох переможців.
Володарем відзнаки «Кращий благодійник у сфері медицини» стає благодійна організація Всеукраїнський благодійний фонд «Єдина родина». Організація допомагає 9 лікарням, що розташовані в містах у зоні проведення АТО. Завдяки фонду «Єдина родина» лікарі у прифронтових містах отримали можливість надавати оперативну і ефективну допомогу. Відзнаку отримує директор фонду Наталія Сергієнко. Пане Олександре, станьте, будь ласка, ближче до мікрофону, щоб було зручніше всім знімати, фотографувати. Прошу.
Краще... Єдина родина, прошу. Ми будемо викликати усіх переможців, якщо можна, ви залишаєтесь тоді. Кращий благодійник у сфері освіти стає Федерація учнівських організацій «Єдність» міста Біла Церква. Школярі, представники 25 навчальних закладів міста реалізовують низку програм і проєктів на допомогу воїнам АТО, дітям у містах Попасна і Дружівка Луганської області, а також дітям-переселенцям, які живуть у Білій Церкві. Для отримання відзнаки вийшла вчитель-методист, координатор проєктів Ірина Швецова, так? Чи ні? Чи учень-активіст? Учень-активіст. А ви представтеся.
Валерія Романова. Олександра Ординська, наші оплески.
Наступна відзнака «Кращий благодійник у сфері культури». І переможцем стає театрально-видовищний заклад культури Київський національний академічний театр оперети. Театр реалізовує доброчинний проєкт «Єдина Україна», у рамках якого дає виїзні благодійні концерти для бійців АТО у військових частинах та у госпіталях, які надихають, сприяють підняттю бойового духу, допомагають у психологічній реабілітації військових поранених. Для отримання на нашу сцену вийшла комерційний директор театру Оксана Когут. Прошу.
Володарем відзнаки «Кращий благодійник у сфері соціальної роботи» стає Надія Карпенко, місто Біла Церква. За 2015 рік вона влаштувала десятки акцій підопічні діти із важкою формою інвалідності, ДЦП, синдром Дауна, розумову відсталість, діти із вадами слуху, порушенням мови. Надія привозила до дітей відомих українських артистів, також влаштовувала для них розважальні поїздки до Києва. Все це робила на власному ентузіазмі за допомогою однодумців та підтримки небайдужих людей. Надія.
Кращим благодійником у сфері допомоги захисникам України стає громадська організація Eleos-Ukraine та її проект «Дорога додому». Проект спрямований на допомогу військовослужбовцям Збройних сил України, які повернулися з зони АТО, мають бойові поранення та психологічно нестабільний стан здоров'я. Фахівці організації працюють з такими бійцями та допомагають їм повертати фізичне та психологічне здоров'я. На сцену вийшов отець Сергій Дмитрієв, голова правління організації. Прошу.
Шановні колеги, я був секретарем конкурсної комісії, і мені було найскладніше, тому що треба було вибирати кращих з кращих, достойніших з достойніших. Ми зробили цю роботу, і раніше на сцені, і зараз на сцені люди, які роблять фантастичну справу. Ми їм сьогодні маємо можливість подякувати за це і сподіваємося, що і їхній приклад буде надихати всіх нас до кращої продуктивної діяльності в цій сфері. Дякую вам.
Дякуємо. Крім того, цього року ми ще одну подяку запровадили. І це подяка українським організаціям та об'єднанням, які акумулюють допомогу за кордону та допомагають нашій країні у важкі часи зберегти незалежність. Вони підтримують українців, вони підтримували українців під час Майдану, потім почали активно допомагати воїнам антитерористичної операції.
Для вручення цієї нагороди запрошується на сцену заслужена артистка України, волонтер, громадський діяч Марина Одольська.
Отже, подяки за допомогу народу України у захисті гідності та незалежності вручаються громадській організації «Захист Патріотів», на жаль, їх немає.
Фонду «Вільна Україна»,
І Ольга Босак, співзасновник фонду, просимо.
Канадсько-українська фундація і організація «Нова українська хвиля» ПАСЕЙК. Запрошуємо представників на сцену.
Запрошуємо Канадсько-українська фундація, Оксана Смеречак, дружина посла Канади.
Особливість, бачите, цих номінацій, що це в основному організації закордонні. І ми, наприклад, нова хвиля, українська хвиля ПАСЕЙК, вони тільки вчора дізналися, але з Нью-Джерсі вони не змогли би прилетіти, на жаль, сюди. Ми їм передамо ці нагороди.
Волонтерський наш український рух – це річ безпрецедентна у світовому глобальному масштабі. Ми можемо цим пишатися. В жодній іншій країні світу немає такої великої кількості людей, навіть у відсотковому відношенні, навіть незважаючи на те, що ми одна з найбільших країн Європи за кількістю людей, немає в жодній іншій країні з такої кількості людей, які так активно, так заповзято взялися за захист своєї країни. Наш фонд «Вільна Україна» створився у час окупації Росією Криму. Ми почали працювати дуже системно з початку нашої роботи. Ми об'єднання підприємців, тобто ми приватний сектор, ми волонтери, ми не працюємо в громадській організації, ми не маємо зарплат. І ми сфокусували свою роботу за кордоном. 90% надходжень, які ми отримуємо, надходять з різних країн світу, з різних куточків світу. Ми поставили собі за завдання донести інформацію про те, що відбувається в Україні, до пересічного громадянина в інших країнах і створити мережу волонтерів в Україні, волонтерів, друзів України. І я хочу вас потішити, що таких людей дуже-дуже багато. Ми дуже вдячні всім, хто сьогодні підтримує Україну. Від себе хочу сказати, що мені сьогодні надзвичайно приємно дізнатися, почути, побачити тих людей, які працюють в регіонах, по всіх містах нашої держави. Особливо хочу подякувати тим, хто працюють на місця дуже близько до лінії фронту. Це небезпечно, я це знаю, бо я одна з тих, хто отримувала погрозу розстрілу. Тобто мені дуже добре зрозуміло і відомо, що означає бути військовим волонтером. І тому я хочу подякувати тим, особливо, хто зараз працює у Донбасі. Низький вам уклін.
Шановні друзі і колеги, шкода, що мені вдалося вручити тільки одну нагороду. Я сьогодні спостерігала за сценою, я надихалася, я зрозуміла, що є ще до чого тягнутися, з кого брати приклад. І я хочу подякувати організаторам конкурсу «Благодійна Україна» за те, що ви мотивуєте нас, за те, що ви нас надихаєте. Хоча і без цього ми б робили багато добрих справ, але дякуючи вам, люди дійсно розуміють, що вони роблять це недаремно. Дякую.
Дякую.